Всім привіт! Сьогодні субота, двадцять дев'яте березня. Сьогодні у мене перша офіційна гра. Е, Буду судити юнаків сімнадцять-вісімнадцять років. Це передост- передостання група перед вже дорослим футболом, можна так сказати. Е, На жаль, сьогодні, як ви бачите, у нас похмуро, майже цілий день був дощ. Надіюсь, зараз нема дощу, надіюсь, далі також не буде без опадів, тому що якщо буде дощ, то правила футболу матч все рівно має відбутися, але досить таки некомфортно і неприємно судити по такій погоді. Е, Сьогодні вам зніму роздягальню, я там, де буду судити сьогодні перший раз, тому не знаю, що там як. По картах показується невелике село, а там може бути якісь сюрпризи. Так що, надіюсь, щось буде цікаве. Дивіться наступне відео. Я вже приїхав на місце, хотів відразу виправитися. Е, Все-таки є правила виключення, при яких футбол е, матчі точніше не відбувається. Е, Це туман, е, якщо це має суддя вирішувати. Якщо від воріт до воріт не бачить, е, то відміняється матч. Також е, при коли йде блискавка або видно в полі зору блискавка, також матч не відбувається. І при сильному дощу, коли поле не в стані, коли не відскакує м'яч два-три рази, тобто також е, відміняється. Це основні такі правила, при яких е, не відбувається матч.